Знайомий багатьом, це добре, це половецькі.
Це половецькі пісні.
І ще одна гарна традиція, яку ми успадкували у кочових народів. Але ми з вами будемо вже закруглятися, будемо переходити в партер, будемо переходити до висновків, тому що, перше, такий підхід до історії малює як цільну. І ви знаєте, він здатний навіть зняти цю конфліктність історичну, яка сьогодні, особливо по ХХ століттю, та й по Козаччині вона є. Якщо от дивитися найконфліктніше ХХ століття, от, власне, той період, коли була Українська повстанська армія, потім підпільна держава, Українська держава, УРСР або Радянська Україна, яка з нею боролася, то коли отак от на все це дивишся, ти раптом бачиш, що це не якась унікальна ситуація. В Україні було багато держав одночасно.
І вони воювали між собою. І Острозькі воювали з козаками, з військом Запорізьким.
Козаками.
І взагалі там всі воювали з усіма. Це не перша ситуація в українській історії, коли різні держави на її території воюють одна з одною. І нема тут через що танцювати на місці. Ми є з вами нащадками як війська держави УПА, і, до речі, теж було військо держава, і підпільної держави Україна, яка була проголошена 1944 року з керівним органом УГВР.
Підпільно.
Це була повноцінна, це вже наше особисте відкриття, це була повноцінна підпільна держава з законодавчою владою, з виконавчою владою, з судом, з своїм військом і своєю адміністративною системою.
Історики не заперечують.
Ми коли прочитали, які були тоді, ну, яка структура була оцієї, яка б це була структура, ми зробили однозначний висновок. Це була держава, підпільна. Так, але це була проголошена держава. І ця держава 10 років воювала з наймогутнішою у світі імперією, Радянським Союзом, і перемогла.
Ми, до речі, коли це вперше формулювання «Українська підпільна держава», ми ніде не читали, самі його написали і дали історикам. Дали В'ятровичу, жодного зауваження. Далі дали одній пані, яка попросила не називати імені, в зв'язку з цим дуже такого просовєтського толку.
Історик.
Пані, як історик, жодного зауваження з приводу української підпільної держави.
Тому що це все лежить на поверхні, це зрозуміло. Просто це треба було коротко і ясно сформулювати.
Другий висновок, який ми зробили, дуже цікавий. От ви якщо подивитесь на всі ці державні утворення, ви тут не знайдете жодної абсолютної монархії, жодної власного виробництва, жодної тоталітарної держави, жодної держави, де б влада передавалася чисто за родовим принципом. Всі ці держави мали демократичні механізми. Як це не дивно звучить. Починаючи від кочових держав, які були військовими демократіями повністю, і закінчуючи осілими державами, які мали свої демократичні стопори, типу Віче в Русі, Типу виборних органів, виборного гетьмана в князівстві Литовському і Руському. І все це були держави демократичні.
Не кажучи вже про Велику Раду скіфів,
Кримське ханство, демократична держава, великий малий диван. До речі, дуже цікаво, що Кримське ханство було такою специфічною мусульманською державою, що мусульман взагалі роль жінки ви уявляєте собі, так? Там.
традиційно.
В державі не було ніколи. А у кримських татар це єдина в світі мусульманська держава, в якій була жінка при владі. Це був третій за повноваженнями посада, третій за повноваженнями пост державний, султанша Валіде, яку обирав диван із дружин.
Не призначав хан свою дружину Валіде, а обирав диван. Теж, зверніть увагу, демократичний принцип.
Ну, хана теж обирали.
Ну так. Але оця Валіде обиралась диваном, і вона була третьою особою в державі. Жінка в мусульманській державі була третьою особою. В чому особливість кримських татар як нащадків половців? До речі, кримські татари визнають себе нащадками половців.
Ну, історична наука, як визнає
Історична наука визнає, що вони є нащадками половців. І, відповідно, сарматська традиція степова, а сармати відрізнялися тим, що жінка в них була дуже важливою персоною. У них був, ну, матріархата не було, але сарматські жінки були знамениті на весь тодішній світ.
І навіть були цариці
І навіть у них були цариці, які війська водили. І от одна із цариць, цариця Амага, у нас стала героїнею саме сарматського періоду.
періоду. Так от ви не знайдете тут жодної такої абсолютної, тому що на цих землях тільки демократичні, як це не дивно, але тільки демократичні утворення. Ми з вами маємо кілька тисяч років демократичної державницької традиції, що нас добре відрізняє від решти наших сусідів. Жодна країна-сусідка не може похвалитися такою історією. Це диво дивно. Напевно, це тому, що українці це діти, власне, двох народів.
Двох культур.
Двох культур: степової, кочової і осілої, лісостепової.
І саме тому ми стоїмо з вами двома ногами. У нас в кожній території півкраїни, і ми двома ногами стоїмо міцно, одною ногою в степу, другою в лісостепу. І тому ми балансуємо на цих ногах, коли нас сильно перетягує захід, повстає степ і перетягує нас назад. Коли нас сильно перетягує схід, повстає захід і перетягує нас назад. І оця от система із двох ніг, із двох цивілізацій, які зрослися в одну, і дозволила українцям вижити, попри те, що це було